Під час засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради директорка комунального підприємства «Горизонт» Наталія Мартинович представила звіт щодо фінансово-господарської діяльності дитячого спортивно-оздоровчого центру впродовж 2024 року. Подробиці у сюжеті Світлани Литвин.
Основною метою співробітників комунального підприємства «Дитячий спортивно-оздоровчий центр «Горизонт» упродовж 2024 року було збереження та зміцнення матеріально-технічної бази, оскільки в умовах воєнного стану послуги оздоровлення та відпочинку для дітей не надавалися. Відсутність можливості отримувати доходи від господарської діяльності, фінансування «Горизонту» здійснювалося виключно за кошти місцевого бюджету. Це фінансування було використано для оплати енергоносіїв, заробітної плати, податків та необхідних матеріальних ресурсів, що дозволило зберегти та покращити інженерні мережі та технічні умови підприємства.
Відповідно до програми фінансової підтримки підприємства було заплановано 6 мільйонів 32 тисячі 400 гривень. Реально витрачено із міського бюджету 3 мільйони 799 тисяч 100, що склало на 16% менше.
За підсумками фінансово-господарської діяльності «Горизонт» упродовж 2024 року працював без збитків. Проте директорка акцентувала на прогнозованих потребах і необхідності подальших капіталовкладень, звісно, за умови відновлення діяльності спортивно-оздоровчого центру. Мова йде про капітальний ремонт даху спального корпусу номер 4, придбання промислової пральної машини та ремонти в другому і четвертому корпусах. Міський голова Дмитро Биков підкреслив важливість збереження комунального підприємства та його основних засобів у належному стані до завершення війни.
Роки йдуть і є певні втрати. Ну, працюємо над тим, щоб в найкоротші терміни зробити перезапуск горизонту і повернути туди дітей. Ну, вже будемо дивитись по ситуації і будемо оперативно реагувати.
Із настанням миру «Горизонт» має відновити роботу, зазначив Дмитро Биков. Основним споживачем послуг комунального підприємства є компанія «Феррекспо», яка забезпечує оздоровлення 45% дітей своїх працівників. За рахунок залучення малечі з нашої громади та інших регіонів України, як це було до коронавірусу і повномасштабного вторгнення, стабільна робота центру забезпечена, що матиме позитивний вплив і на економічне відродження регіону.